Хлопці! Сьогодні я кидаю виклик своїм глядачам. Глядачі – це основа успіху кожного стрімера, гарного настрою або його тільту. Вони роблять стрімерів популярними або вщент руйнують їх кар'єру. А мої глядачі ще й гарно грають в Shatterline. Тому я викликав їх на двобій, сам на сам. І якщо вони перемагали, вони отримували 100 гривень. Не дуже погано, як для мене, отримувати 100 гривень в гру, яку би і так сьогодні би грав. Я дав їм відчути, як це отримувати донати, просто граючи в ігри, тому що це найлегше, що можна зробити в житті. Але що буде, якщо я виграю? Вони задонатять мені 100 гривень, а це б було б цікаво. Аватарка пісюна в Ютубі на місяць чи мут на тиждень. Стільки гарних ідей прилетіло мені з чату, що я не зміг просто обрати покарання, тому вирішив без покарання. Тому що для мене головне було просто відірватися ввечері і гарно провести час разом. Я знаю, я знаю, я знаю, сам на сам такого режиму в шатері немає, тому треба було видумати правила. І звісно, такі, які б надавали мені перевагу. Правила прості. Глядачі займали чергу в Дискорді, ми додавались до загону, мапа конвой, і для того, щоб перемогти, треба було набрати більше кілів за мене. Правила озвучення, черга з глядачів, які вже хотіли винести мене не тільки у чаті, а ще й прямо на стріму. Ставки 100 гривень. Мені було дуже цікаво, наскільки погано я програю. До речі, хлопці робили донат під час етеру і попросили додати до нашого щомісячного донату на ЗСУ, який я зробив наприкінці на фонд «Повернись живим». Підпишіться на мій канал, тому що більше підписок робить мій настрій ще краще, і я починаю вірити в те, що я дуже великий стрімер. Якщо ви граєте у Shatterline або в якісь інші мультиплеєри, додавайтесь до Дискорду і грайте разом з нами. Всі посилання під відео. Ага, помер. <laughs> Я помер.
Не треба радіти, що не чесно.
А от, до речі, кажуть, ми проти розрабів граємо. Давай мститися їм. Якщо розраба, їх треба винести за таке.
Я не думаю, що це розраб.
З дробашами, лупарами.
А, fuck. Здорово, привіт. Я не знаю, хто розраб, але сказали, тут розраб, і їх треба, ну, вбивати. <laughs> Треба вбивати. Привіт, я з тобою. Мій kill.
Падло.
Чому він на мене?
Ай, серйозно?
<laughs>
<laughs> Я чуть-чуть його не добив.
Я тебе... Блін, а вони...
Називається, пішов прикривати мене.
<laughs> Ні, я тобою прикривався.
Дивись, у нас рівнесенько кілів і рівнесенько КД.
Ні! В мене цей.
Наші щось лівати почали.
Угу, та халівають. Мені все одно. Більше кілов нам.
І знов ти запригнув.
Угу. А що ти хотів? Я тому і кажу, вирвався. Ну ти нормально дивись, як ми поруч ідемо, молодець. Блін. А, ми поруч, kill-kill.
Якби мені дали мангуста, я би, може, то і перегнав.
Можливо, перегнав отак. Добре, що не дала.
<laughs> Що добре?
Розраб підробив все, що... Вони такі думають, ну все, ми... Ау. Блін, ну цей з дробашом не стрікс. Він думає, він мету знайшов. Він таки думає, о, я правильно граю. Ну, Роман, давай. А то мут <laughs> на тиждень. Я жартую, ніяких покарань. Чисто фан. Да ні, ну кожен грає як це. <laughs> Як ти.
Серйозно, нам запалюючи.
Ага. 3 кіла, ні. Ну, вона дотягнула. В тебе є ще шанс, а було так близько, так?
У мене шанс є, але на мальві це складно зробити.
На Мальві складно? Хм.
Ну да. У мене ні ульти, ні гранати. Я розумію, що на Орбізі теж нелегко ультою залетіти.
Блін, в мене... Ну, мені легко насамперед. Рома, Рома, Рома. Я стільки кілов зараз зроблю.
Майже. Нічого собі. Треба було стояти на точці. А я не стояв, я не дефав. І в нас є переможник. Це я! Ні, ну гарна гра, гарна гра. Дуже близько були. В один kill. Мало те, що один kill, а ще просто ти витримав очікування цілу годину. Дякую тобі. Я тепер пішов далі. Так, ну що, цікаво, друга гра, це вже веселіше, це вже веселіше. Гарно, гарно, гарно. Ну, Білі, давай, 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 давай. Так, ну щось, у нас один АФКшер, до речі. А! Фіга собі там нормально мене зі снопи зносять. Ні, Білі перемагає, я не можу, я не можу. Ні, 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 такого бути не може. О, гарно.
А диви, через дим аж.
Угу. Мене теж гарно забирають, якщо чесно, там по лівій стороні йдуть. Хоча навіщо я тобі підказую? Цікаво, хто ж переможе? Білі чи я? Перший раунд, друга точка. Підходимо до третьої. А я бачив, там аптечка полетіла, там вони справа, до речі, вони справа, якщо що, якщо хочеш. Я там зараз задимлю право. Ну, поки я не дуже там цейво, я лідую, то мені не страшно поки що. Це Білі повинен напрягатися, а він щось не дуже хоче. <laughs> Я побачу. Слухай, ну близько, близько.
Ну, так.
Гарно відіграв, молодець.
Дякую за гру.
Так, було прикольно.
Ні, ну кажу, Ромка мав погану ауру, що так довго шукало вас.
О, проти нас кіт. Супер. А він наче непогано грає.
О,
Кіт, лівай.
він гарно грає.
Тут впав. Будь ласка, що ти тут проти нубарів всю нам цю вб'єш зараз? Ладно. Ну, що поробить? Він ліване не ліване, але грати нам треба. Гарної гри.
Угу. Я вже ожидав, що в тебе там 40 кілів, я ще не дивився навіть.
Ні, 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 ти поруч ідеш, молодець. Нічого, в тебе гарно виходить, дивись на нашу команду. Ти вдвічі краще за всю команду нашу граєш. О, хоча б перемогли, вітаю. Так, ну це було фаново, це було фаново. І у нас що? А можливо, ні, можливо, я не хочу програвати.
Війшов в азарт.
Я йому вже мув, да. Ні, я граю як завжди. Ну, я.
От паскуда. Я стояв там, чухався вух. Та не можна ж. Так, ну давай, нам треба якось піднажати цих негідників. Я там, ну, поки я захоплював точку, Роман вирвався.
Але нам в спину заходять просто як до себе додому.
О, ніфіга собі вирвався. Ні, вітаю, Роман перебіг.
Не завжди ж тобі перемагати.
Ладно. Ну, пощастило, пощастило. Я на кайті трошки погано.
Що значить пощастило?
Погано, погано відіграв. Так, вітаю. Записуємо Роман Сатига. Ну що, у нас новий матч. Давай, Фіксарт. Гарної гри.
Навзаєм.
Так, ковбасила піпець. Я промахнувся по всім з ульти. Офігеть. Це було так.
Землі ще й на орбіті.
<laughs>
Типу, ну не той персонаж, щоб промахуватись.
Та піпець. Ні, я програю.
М.
Ні, мені треба, щоб вони захопили.
<laughs>
Ого. Кіт гарно вбив, паскуда. А нормально, мені щоб вони захопили, щоб я ще міг відігратися. Фіксарт, паскуда гарно йде.
Ай-яй-яй.
Аби воно зарахувало. Ти бачив цей момент? Аби воно зарахувало. Ні, я знову промахнувся. Сюка. Під кінець я не встиг. Ну, ге, Фіксарт теж це.
Ну ти був близько, ти був близько.
Та ні, у нас тут є команда стрім-снайперів. Ні-ні-ні, грай, грай, грай. Ну, і вже коли почалося так, не треба, грай. Я не хочу руйнувати нікому. І коли кіт тоді вийшов і сказав, що він довго не заходив, мені було дуже, ну, погано, що, ну, він чекав 300 мільярдів годин. Ти єдиний, хто там мене вбивав весь цей момент.
Бач, 2-5. Єдиний, хто вбивав. <laughs> Ти єдиний. Ну, блін, і Бріса, звісно. <laughs> Мене Римуру розносить. Не моя ця. О, поки що Римуру виграє. О, я би не апав на твоєму місці. Така ресата мені навіщо? Ти мене ресиш, я більше вбиваю. А це значить поддаватись. Так, тобі дякую, дякую. Перемога є перемога. Гарна гра. ГГ.
Можеш на ЗСУ просто докинути.
Ну що, гарної гри?
Навзаєм.
Я дуже задоволений, що ну, у нас така вже спільнота, молодці. По-перше, ну, всі гарно відіграють, всі допомагають один одному. Ми знаходимо, у нас команда, тільки ти і я вбиваємо.
Буває.
Ух.
<laughs>
Я трошки залетів, то пощастило. Мені ж треба іноді перемагати, правильно? То мене всі.
Ну, так, факт.
Ну, є сенс підвчити, бачиш, так би 100 гривень, а можливо ще щось би виграв. Ну, блін, непогано пограла. Наступного разу, як то каже, дякую за гру.
Дякую за гру.
Кого я фіксарду? Тига, дякую за гру, гарно пограли. Ну і Рома молодець, з другого разу прям вирвав перемогу. І дякую також і за підтримку, і за невеликий донат. А, так це воно і є. Просто тут воно зараз так називається, а в приваті воно вже. І суму ми робимо 5 тисяч гривень. Ми переказу 5 тисяч гривень. Дякую хлопцям, хто нас захищає. Повернись живим, зробили донат, і я це вже буду публікувати на інстаграмі. Я всі чеки іноді, ну, публікую, які, ну, офіційні, якщо в мене є чек, я